Коли ви приїдете в Україну, дозвольте поцікавитись планами. Oui, alors, так я обговорив це з президентом. Я дуже щиро вам скажу. Я обов'язково приїду. В мене є правило, щоб мій візит був якомога кориснішим для України, і саме так ми завжди домовлялися і робили з президентом Зеленським. нам спочатку ми домовилися, що приїде спочатку президент Зеленський, щоб ми підписали безпекову угоду. Я скористався тим, що він був вже в подорозі дорозі в Берлін. І коли він був 16 лютого тут в Парижі, ми змогли показати одностайність всім іншим європейським країнам, щоб необхідно нам новий імпульс у підтримці е, України, бо ситуація небезпечна. Тепер е, я хотів, е, щоб були. Певні конкретні зруш, зрушення, наслідки, і саме тому я провів виснови організатором конференції 26 лютого, і тепер за результатами цієї конференції в цілих в кількох напрямках прийняті рішення. Я поїду в Берлін, переговорю з канцлером Шольцем і з і також з, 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 з прем'єр-міністром eh, Польщі і я певен що ми зможемо додаткові виділити додаткові фінанси в рамках механізму солідарності на рівні європейського союзу, і сам, саме тому я зможу приїхати в Україну з конкретними пропозиціями з конкретними рішеннями. І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці в тому руслі, який ми який ми намітили на початку року. Спасибі вам, що ви приїхали в Париж для такого інтерв'ю. хочу запевнити вас, що французи, але також європейці захоплені мужністю українського народу. Ми сьогодні живемо на континенті, який був певний, що мир назавжди, і жузистя не не можу не оцінити не осмислити як це при, при, взяти зброю і іти захищати свою вітчизну. Ми повинні бути з вами солідарними. Ми не можемо. Е, це не просто дружність, дружня солідарність, це наша відповідальність. Бо у нас спільна доля, і наша безпека залежить від вас. Спасибі вам за цю мужність. І я сподіваюся, що всі ми ви дійдете до кінця, а ми будемо поруч з вами, і е, ми. Viremos.